Пригоди Фроггі та їжачка Хоккі. Жабеня Фроггі крокував м'якою стежкою між папоротями. На його коричневих штанях уже віднілися сліди моху, а з лопухової сумки визирали зібрані ним ранком гриби. Мухомори він, звісно, оминав, але печериці та опеньки складав дбайливо. Фроггі шукав рідкісну мохову квітку. Її пилок мав силу заспокоювати най... навіть найбільш буркотливих борсучих дідів. Мишка Лумі казала, що та квітка росте лише там, де співають слимаки на дощі, а пеньки мають форму серця. Він ще не знав, чи то правда, але шукати було цікаво. Раптом під самим носом щось зашурхотіло. «Хто там?» – насторожився Фроггі. З-під куща ожини виглянув круглий колючий їжачок. Він був в окулярах і з лупою в лапках, а на спині між голок були заткнені листочки, мох і одна черешенька. «О, привіт!» – сказав їжачок, кліпнувши очима. «Ти випадково не бачив десь мухомора з п'ятьма білими плямами? Я збираю їх для ілюстрації. Такі красиві, неїстівні, зате фотогенічні. Я Фроггі, жабеня. Шукаю квітку, яка лікує та заспокоює душу. А ти хто? Я Хоккі, їжак-ілюстратор. Працюю над атласом чарівних грибів і ягід. Хочеш подивитися?» Хоккі дістав з маленької берестяної сумки товстий зошит. Там були неймовірно точні малюнки ягід – смородини, брусниці, вовчих ягід і навіть примітки на зразок «Не чіпати, щоки злипнуться» або «Ідеально для джему, якщо не боїшся рожевих вух». Фроггі захоплено розглядав сторінки. «Знаєш, – сказав він, – мені здається, нам по дорозі. Якщо ми поєднаємо наші знання, мої про трави та твої про гриби і ягоди, може, знайдемо цю мохову квітку разом?» «Домовилися», – серйозно кивнув Хоккі, – «але попереджаю, я повільний. Можу затриматися на півгодини біля кожного моху, особливо якщо він цікавий». «Ідеально», – посміхнувся Фроггі. «Я якраз люблю сидіти і слухати, як росте трава». Вони рушили разом. Дорогою Хоккі навчив Фроггі розрізняти лисички справжні від лисичок пустобрех, які лише прикидаються грибами, щоб злякати білок. А Фроггі показав, як правильно зав'язувати вузлики з трави для сушіння, щоб зберегти аромат. Під вечір вони дісталися галявини, де справді стояв пень у формі серця, а поруч квітла крихітна, біло-зелена квітка, схожа на сніжинку. Вона легенько тремтіла, хоча вітра не було.
Це вона, прошепотів Фроггі. А тепер дивись, сказав Хоккі і взяв лупу. Під лупою квітка виглядала, як зірка з зеленими променями. Її пилок сяяв м'яким золотом, ніби він вбирав у себе всі добрі думки, сказані в лісі. Вони сіли поряд, не рвали квітку, просто сиділи, слухали, як співають цвіркуни, як шелестить листя, як пливуть хмари. Тиша була особливою, з нею приходило розуміння. Знаєш, Хоккі, сказав Фроггі, щастя, здається, не в тому, щоб знайти щось чарівне, а в тому, щоб знайти когось, з ким можна це побачити. Мудро, погодився Хоккі. І не забудь, справжній грибник завжди ділиться останнім грибом. Вони розсміялися. А в небі вже загорілися перші зірки, і десь серед трав дзижчав жук-філософ, який завжди спізнювався на найважливіші розмови. І так почалася їхня справжня дружба під зірками, біля мохової квітки, серед ягід і папоротей. Дружба, що не потребувала багато слів, тільки трохи часу, сміху і затишку.